Друзі, я як завжди радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо е, такий цікавий експеримент. Мені тут е, е, потрібні були хвостовики е, для деяких куль, а на даних хвостовиках в мене були кулі Бреннеке. Е, тому довелося розібрати е, дану збірку. І тут один товариш з форуму сказав, що можна відстріляти кулі Бреннеке без хвостів, та що результати мене вразять. Ну, давайте спробуємо це зробити, так як кулі в мене звільнилися. Е, Куля тридцять два грами, зібрана на дерев'яно-волокнистих пижах, е, зібрана на поросі Д двадцять з наважкою один і п'ять грами. Е, Але так як в мене куль було всього десять штук, а п'ять я вирішив зібрати так, як вони є, а п'ять я додатково спробував залити полість парафіном, ну, щоб не було вминання е, е, самого пижа в кулю. Можливо, це покращить наш результат. Давайте спробуємо відстріляти, так як у нас куль всього-навсього десять штук, і вони по п'ять, вони різні. Відстріл ми будемо робити сьогодні лише з напівчока. Погнали! І так, перша куля, насадка на півчок, Бреннеке не залита. Пробуємо. Ух, піжі розлітаються в тирсу. Йдемо дивитися. Ну що, друзі, сказати, результат мене дійсно вразив. Тепер потрібна нова стійка, пернатий. З тебе стійка нова. Отаку от купність ми маємо. Ну, давайте навіть заміряємо по дальнім. Ну, по дальнім двадцять один сантиметр. Очко. Давайте спробуємо відстріляти тепер титани кулі, які залиті парафіном. І так, друзі, продовжуємо. Куля залита парафіном, п'ять пострілів, насадка на півчок. Все те ж саме, дерево-волокнисті пижі. Пробуємо. Що таке? Маловато пороху. Ідемо дивитися.
Ну, а ось ця купність уже вражає. Давайте заміряємо. Ну, ладно, давайте з відривом заміряємо. Отак от. По центрам. сімнадцять сантиметрів. Ну, якщо ми не будемо його брати до уваги, то вісім з половиною сантиметрів основна група. Непогано полетіла дана кулька, залита парафіном з напівчоку. М-м- все-таки з хвостом дана куля летить. Ну, я б сказав би, трішки краще. Непогано, непогано. Я здивований, да. Тоді знімається, стійку ти мені не винен. Друзі, ось такий виявився у нас сьогодні експеримент. Дуже дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, жмакати лайки. На все добре, всім мирного неба.